Понеділок, ранок, армійський УАЗик їде на рівненський полігон. Військові, навіть попри не зовсім зрозумілий для них ажіотаж навколо мобілізації однієї особи, телеведучого Майкла Щура, не відмовили його колегам-журналістам в проханні показати, як проходить підготовка зірки. Уже на полігоні Майкла Щура, якого насправді звати Роман Вінтонів, не одразу й впізнати серед інших мобілізованих. Хіба якщо придивитись, то впізнаєш за вусами і окулярами. Солдат Щур бере бронежилет і каску в іншого мобілізованого і готується стріляти сам.
Інструктаж провели, все розказали.
Це не на затилок.
Але навіть попри інструктаж, дещо на полігоні чує вперше.
Ого, що це було таке?
Це перед собою просто вистрілив і отрикошетило.
Такому ажіотажу навколо однієї людини військові відверто дивуються.
Журналіст, якщо я не ошибаюсь. До цього не знав. Для мене вони всі однакові. Майкл Щур він чи не Майкл Щур. Підготовка для всіх одинакова, ми готуємо так, як і всіх. Ніякої пощади, нічого такого якби немає.
Така позиція військових його задовольняє, каже телезірка.
Це нормально, це нормальна історія. Ну, чо, які поблажки?
Уже за мить Роман, як і всі решта, біжить до вихідної позиції зі своїм ручним кулеметом Калашникова. Сьогодні, зізнався Роман журналістам, він стрілятиме вперше після довгої перерви. Востаннє зброю він тримав ще у школі.
Став на запобіжник і робимо доповідь про готовність до стрільби.
Під час стрільби Роман розуміє, що каска для нього або завелика, або ж погано закріплена, тому за мить стріляє вже без неї. Після кількох вистріляних магазинів мобілізований ділиться враженнями. Каже, сподобалось, навіть кілька разів влучив.
Всім би рекомендував пройти, ну, типу, навіть хто не має повістки, отаку підготовку не за місяць. Це круто. Це, типу, оці забавки з страйкболом, пейнтболом, там, йти в гори. Це, типу, забавки, а сюди прийти — це реально. В багатьох випадках ті, хто говорить, що треба не йти, насправді виправдовують самі себе і шукають собі союзників в тому, щоб не йти.
У польових умовах Роман Вінтонів третій день. Загалом навчання триватиме 3 тижні. Телеведучий поки що у доброму гуморі журналістам з телефону читає те, що записали у його справі на медкомісії.
Вел себя в коридоре провокативно, представился журналистом, уверяет, что его не поважают, блокировал дверь ногой. Поведение расценено как провокаторское. Це мені написав психіатр. Ну, коротше, він мене не пройшов. Психіатр мене не пройшов.
Про цю історію Роман обіцяє детально розповісти згодом у своєму Фейсбук. Тим часом у телефоні знаходить ще один відеофайл, як проходив так звану обкатку танком.
Оце лежить солдат. Ви бачите, зверху проїжджає цей САУ. Це називається обкатка танком. Ми таке робили. Один раз встане і кине гранату. Оп, кинув гранату. І Все.
Ти попав?
Ні, я не попав, я кинув, вона чомусь попала під танк. Ну, я сподіваюся, теоретично вона мала би там розірватися, йому гусениця, може би відірвалася щось.
Ну,
Загалом, каже Роман Вінтонів, умовами на полігоні не здивований і переконаний, що такі солдату і потрібні.
Ну, добре, припустимо, солдатів поселять в тризірковий готель, добре, в двозірковий готель. Туалет, ванна, вмонтовані дівчата в джакузі там і так далі. А потім і дадуть автомат, а потім в поле. Що вони там будуть шукати? Джакузі чи що? Ну, тому польові умови максимально наближені до того, мені здається, як реальні є.
Щодо кухні, то тут, каже мобілізований, навіть немає на що нарікати, ситий ходить постійно.
Там ясно, що хотілося б там фрікасе, там, може, омарів, там я не відмовився б від фуагри, от, від стейку запеченої телятини. Ну, але це армія. Бейбе.
Щодо своєї участі у лавах Збройних сил, то, каже Роман Вінтонів, він уже прийняв майже остаточне рішення пристати на пропозицію армійців і після підготовки допомагати війську у співпраці із журналістами. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».